Сергій Ребров сенсаційно оголосив УАФ, що покидає посаду головного тренера збірної України. Українець відзначився одразу двома топ-голами в матчі європейського чемпіонату. Феєричне повернення Данила Сікана в склад Трабзонспору. Артем Довбик сенсаційно покидає Рому. А також топ-реакція тренера ПСЖ на дебютний гол у Франції Іллі Забарного. Та кого з футболістів Динамо Київ відмовляється продавати взимку Ігор Суркіс. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Черговий чудовий матч за Лос-Анджелес провів Артем Смоляков. Українець записав у свій актив дві результативні дії, асистувавши легенді АПЛ Сону.
Louis City against them. You jump up, you're 2v2 on the center backs, but because you're off center, there's way too much.
Now Son. Smolikov. Smolikov back to Son. Son! He had time, he had space, he's got two!
Данило Сікан епічно повернувся у склад Трабзонспора. Форвард вийшов на заміну у другому таймі і вирвав перемогу за декілька хвилин до фінального свистку. Таким чином допомігши Трабзонспору зберегти за собою другу сходинку в турнірній таблиці.
Kale ve gol. Top ağlarda. 88. dakika.
Не можу не відзначити першу результативну дію за Брентфорд Єгора Ярмолюка. Українець допоміг асистом своєму клубу поставити переможну крапку у матчі з Манчестер Юнайтед. До цього на рахунку Єгора було 73 матчі за клуб без результативних дій. Здається, зовсім скоро ми зможемо побачити дебют ще одного українця в АПЛ. Тимур Тутєров вчергове відзначився топ-матчем за Сандерленд Ю-21. Цього разу на рахунку півзахисника дубль проти однолітків з Бьорнлі. Зараз у Тимура вже 4 голи в стартових трьох матчах чемпіонату.
Ілля Забарний відзначився першим забитим голом за ПСЖ. Сталося це у матчі шостого туру чемпіонату Франції. Захисник вдало замкнув дальню стійку після закидання Вітіньї. А одразу після гри на рахунок Забарного надійшло кілька компліментів від Луїса Енріке. Все, що ми бачили, відображено в ньому. Ілля дуже молодий гравець, але з досвідом та сильними індивідуальними якостями. Ми раді, що він у нас. Забарний сьогодні грав на дуже високому рівні, відзначив тренер парижан. Георгій Судаков отримав приємне визнання від Жозе Моуріньо. Судаков відчував труднощі в останній грі. Наш наступний матч проти Челсі, за яких може не зіграти Палмер. Але якщо Коул не може грати, то для них це не проблема. А якщо ж у нас не грає Судаков або Павлідіс, то у мене великі проблеми. Але для Челсі це не проблема, сказав португалець. Після не кращих перших виступів Олександра Зінченка за Ноттінгем за нього вступився головний тренер червоних. Запрошення Зінченка – це блискуче рішення для нас. Втрата Айни стала величезним ударом, і ми залишилися б із серйозним дефіцитом фулбеків, якби нам не дозволили залучити Олександра. Я дуже радий, що до правила внесли поправку. Він буде надзвичайно важливим у цьому сезоні для нас. Уже зараз видно, що це гравець високої якості, з досвідом виступів на найвищому рівні європейського футболу. Тож чудово, що він у нас, цитує Постекоглу BBC. Ну а поки Ноттінгем поступився в чемпіонаті Сандерленду, довівши свою серію без перемог до 5 ігор поспіль. Артем Довбик все ж таки отримає шанс покинути Рим. Представники Вестгему продовжують підтримувати контакт з Ромою щодо форварда збірної України, повідомляє Фут Італія. Англійці зараз ідуть на передостанньому місці і мають проблеми у нападі. Тому оренда такого виконавця могла б піти на користь як Артему, так і англійцям. До того ж молотки могли б з легкістю прописати в угоді пункт про викуп у разі збереження прописки в АПЛ. Тому зараз цей діалог виглядає дуже перспективним. Однак поки по Артему пройшовся колишня зірка італійського футболу Франческо Граціані. Останній дзвінок для Довбика вже був зроблений і іншого не буде. У мене таке враження, що в січні цей хлопець має точно піти, адже він більше не вписується в жодну логіку. Це було помітно ще з моменту його приїзду. Не скажу, що він приїхав без бажання, але йому бракувало наполегливості та рішучості, які потрібні.
Він виглядав так, ніби вже тримає валізи вдома на поготові, як людина готова їхати в інше місце. Він би навіть не залишив сліду в Римі, якби пішов у січні. Звичайно, це не те, чого ми очікували, але на нього зараз просто неможливо дивитися. Я не знаю, чи сприйняв він слова тренера як попередження, бо не знаю, які у нього стосунки з Гасперіні на тренуваннях, наскільки вони спілкуються, чи п'ють разом каву чи капучино. Але Гасперіні також дав зрозуміти, що це гравець, який йому не цікавий, що йому не подобається його гра, сказав Граціані. Сергій Ребров провів зустріч з керівництвом УАФ, на якій заявив, що хоче покинути національну команду, повідомляє газета GR. Фахівець готовий негайно залишити свою посаду для того, щоб очолити Панатінаїкос. Зазначається, що Ребров та його команда оптимістично налаштовані щодо розвитку ситуації. Однак тепер тренер має обговорити це питання з президентом України Володимиром Зеленським, з яким він підтримує хороші відносини. Але, як повідомлялось раніше, Андрій Шевченко та УАФ проти такого розвитку подій. Та й сам тренер не хотів би йти зі збірної саме так, адже це була його давня мрія, а шанси на вихід на чемпіонат світу все ще не втрачені. До слова про молодих українських талантів. Богдан Попов отримав дебютний виклик у збірну України Ю-21. Це саме той 18-річний форвард Емполі, який зараз у 6 турах серії Б має 4 забиті голи. Нагадаю, що перед початком сезону Богдан говорив, що має мрію дебютувати в цьому сезоні за дорослу збірну України. Ігор Суркіс або дійсно вирішив залишити в команді Бленуце, або ж хитро підіграє агентам гравця, щоб того можна було продати без втрати в ціні. Він був і залишається футболістом нашого клубу. Інші варіанти навіть не обговорюються. Вигадувати будь-яку нісенітницю можуть тільки ті, хто не є друзями «Динамо». І не тільки тому, що ми вже заплатили університеті понад половину суми, передбаченої контрактом, але й тому, що Влад футболіст зі справжніми бомбардирськими якостями. Крім того, у хлопця є характер, він амбітний, товариський і доброзичливий, що відзначили його товариші по команді. Ми впевнені, що Бленуце гратиме за нас з великим успіхом та забитими голами багато років поспіль. Правильною відповіддю під минулим відео був мексиканець Нері Кастільо. Рекордний трансфер в УПЛ на 2007 рік. Тоді «Шахтар» заплатив за форварда шалені 27,5 мільйонів євро. Але, на жаль, через непростий характер футболіст так і не зміг ніде розкрити свій талант. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.